Картошка, цибуля. Всі чули такі лозунги? Це робота торгового представника, і зараз ви дізнаєтесь, як це працює. Їздимо по селам в Кіровоградській області. Включаємо гучномовець і чекаємо, що буде далі.
Солодощі. Де все свіженьке, свіженьке та смачненьке. Гривень за
А далі нічого, ніхто не підходить. До нас вийшла жіночка і розказала, де краще їздити. У кожному селі хтось та й підходить. Ми пропонували солодощі. Вибір у нас дуже великий. Купляють переважно на двісті-триста гривень. Іноді виходять і цікавляться, а що ж там, але нічого не купують. Заробіток з кожної позиції невеликий, тому нам треба продати якомога більше. На вулицях дуже багато гусей. Якби у них були гроші, вони б точно купили. В деяких селах навіть магазинів нема. Хіба ви не п'єте увечері чай солоденький? Хіба ви не дивитесь кіно з піроженком? Взагалі-то ця робота потребує стабільності. І коли тебе всі вже будуть знати, тебе будуть чекати. А вам скажу, якщо почуєте гучномовець, виходьте. Продавцям це дуже приємно.